Доброго дня, шановні українці. Мене звати Володимр, я з міста Києва і наразі я працюю енергетиком. Нещодавно закінчив курс тестувальником П З і ні разу не пошкодував, що обрав саме онлайн-школу Genius Space. Якщо е, насправді я на початку дуже сильно вагався, чи зможу я об'єднувати і роботу, і навчання, виконання домашок, але все ж таки наважився і в мене все вийшло. Е, хочу сказати, що саме цей курс дуже гарно підходить для новачків, е, з нього дуже легко починати. У вас буде окремий чатик е, з всіма студентами і вашими менторами, які будуть відповідати на ваші запитання, допомагати з домашніми завданнями, десь щось пояснювати з лекціями. Тому не вагайтеся, скоріше записуйтеся на курс, вивчайте I T, тому що за цим майбутнє. Слава Україні!